Слава Богу, дорогі браті і сестри! Вітаємо вас на нашому ютуб-каналі відеолітопису Білоцерківської єпархії Української православної церкви. Сьогодні ми з вами поговоримо про образ життя православного християнина і, зокрема, нам надходять питання, які ми хотіли б сьогодні обговорити разом з вами. І одне з цих питань, те, яке ми досить часто чуємо серед віруючих і невіруючих навіть людей, коли, коли постає саме питання, чи варто ходити людині до храму, якщо достатньо лише віри в душі. Питання неоднозначне, багатогранне, і залежить воно все ж таки від релігійного світогляду самої людини. По-перше, як і ким вона розуміє для себе Бога, і те, як вона собі сприймає взагалі духовне життя. Якщо говорити більш чітко, то Бог перебуває в людині, перебуває в її душі, як вона це називає, то така людина є досить щаслива і блаженна. Тому що все вона, що проводить в своєму житті, вона розмірковує і співставляє з вченням церкви, співставляє з вченням того, як саме Господь навчав тих людей, які біля нього знаходилися. З іншої сторони, коли люди кажуть, що мені достатньо мати віру в Бога лише в душі, до храму ходити не обов'язково, то ці люди самі себе обманюють. Вони лише самі створюють для себе ілюзію в тому, що вони знаходяться вже в спілкуванні з Богом. Створюють для себе ілюзію в тому, що вони пізнали вже Бога, і їм цього достатньо. Подібно тому, знаєте, коли вивчили лише абетку, і ми себе заспокоїмо тим, що ми для себе здобули вже вищу освіту, ми вже все про все знаємо, все ми в цьому житті вміємо. Так і людина, коли лише знає, як правильно зайти до храму, з якої сторони знаходиться підсвічник, вона вважає, що вже вона здобула всі необхідні навики для свого духовного життя. Поставити свічку і подати записку на богослужіння. І то це в кращому випадку. Так от, коли ми говоримо, чи достатньо самої віри в душі, то давайте розберемося з тим, яка в нас є віра. Віра без діл є мертвою. Ми знаємо це із священного писання, в якому нас навчає. І в чому проявляється це діло? А в тому, що ми своїми справами засвідчуємо про те, як ми сповідуємо ті заповіді, які дав нам сам Господь ще в Старому Завіті. І наші всі дії якраз і спрямовані на те, що ми свідчимо, що ми є послідовниками Христа. Господь, відряджаючи своїх учнів на проповідь, як сказав: «Узнають всі, що ви є мої учні, тому що любов буде посеред вас». Про яку любов саме тут сказано? Сказано про те, що Весь закон і пророки якраз формуються на цих десяти заповідях, які теж можна розділити формально на дві частини. Перше – це перших чотири – любов до Бога, інші шість – любов до ближнього. І от виконання цих заповідей саме і сформовано на те, що базує наш образ життя як християнина, про те, як ми повинні себе поводити по відношенню до Бога і по відношенню до ближнього. Не промовляти ім'я Боже всує даремно, не створювати собі ідолів, кумирів, пам'ятати день суботній, в Новому Завіті це неділя, шість днів працюй, сьомий день Господу Богу твоєму. І шість заповідей також спрямовані на те, як ми повинні відноситися до свого ближнього. Шанувати батька і матір, не зраджувати, перелюбствувати, не красти, не брехати, не обманювати, не заздрити. Це все те, що формує наш християнський світогляд і формує наше християнське буття. І от ми задамося собі питанням, невже ми цього всього можемо досягнути, не перебуваючи в храмі, не перебуваючи на молитві? І пояснити це досить легко. Кожен з нас має певні якісь життєві навантаження, роботу, працю, сім'ю. І кожен з нас досить часто, мабуть, мріє про те, як же хочеться відпочити, як хочеться просто на певний якийсь час відволіктися від того, що навантажує наші думки, навантажує наші сили. І людина просто хоче десь усамітнитись. І з певним часом, коли людина усамітнилась, так вона дійсно набуває певних життєвих сил, вона щось могла осмислити, зібратися з думками. Але це є тимчасовим. І кожен з нас, мабуть, теж має досвід того, коли просто зайдеш до храму, навіть не помолившись, а просто побувши в храмі певний проміжок часу, ти відчуваєш, наскільки тобі стало спокійніше, як ти вже втихомирився своїми думками. А ще коли більше ти помолився, ти взагалі відчуваєш Божу благодать, певну ту саму енергію, підтримку, в якій Господь тебе підтримує. І ось ми розуміємо, що дома цього всього ми досягти не зможемо. Навіть дома, якщо би ми просто зібралися з думками, сам побут домашній відволікає нас від молитви. Тому що ми знаходимося в будинку, хоч де і в нас є і ікони, перед якими ми молимося зранку, ввечері, але зовсім інша атмосфера. Ми не чуємо того церковного хору, і ми розуміємо, що Господь, коли говорить про храм, Він як сказав, що мій дім – дім молитви наречеться. І коли ми приходимо до храму, ми усвідомлюємо, що це не просто якась будівля, прикрашена іконами і особливим розписом, а це місце особливого перебування Бога. Так ось Бог перебуває в храмі, перебуває серед таїнств. І коли ми себе заспокоїмо тим, що маємо віру в душі, то цим самим ми самі себе обманюємо, тому що наша віра повинна засвідчуватися нашими справами.
Досить часто ми кажемо, а як же можна ходити до храму, якщо мене в храмі образили, в храмі не так зі мною повелися, і взагалі в мене якийсь неприємний внутрішній осадок залишився після того, як я відвідала храм. Для порівняння можна сказати і так, що коли ми приходимо до лікарні, хто нас оточує? Люди, які роздратовані, люди, які хворі. І от саме лікарня проводить той момент, коли називається операція. Коли вскривається рана, нам боляче, але з певним часом вона загоюється, і наш організм відчуває полегшення і радість. Так і коли ми приходимо до храму, так нам потрібно в першу чергу розкрити свою рану, тобто дістатися тієї глибини свого гріха, що нами керує, а відірвати гріх від себе досить важко. Це та є рана, яку треба вирізати. І позбутися це можна лише з допомогою Божою. Тому не будемо самі себе переконувати, що ми віруючі люди, і нам достатньо лише мати Бога в душі. Господь, звісно, є всюди, але Бога потрібно відчувати. Відчувати через церковні таїнства, через сповідь, покаяння, і особливо, коли ми єднаємося з Ним в таїнстві Євхаристії. Навіть є таке порівняння, що дике дерево, коли щіплюють, воно приносить набагато кращі плоди. Так от і людина, яка зустрічається з Христом, яка приймає його тіло і кров Христову, вже не є тою дикою гичкою, а яка вже прищіплена, в якій вже перебуває сам Христос. Тому, дорогі браті і сестри, пам'ятаємо про те, що ми є храмом Духа Святого. І Дух Святий перебуває в нас. І потрібно своє і тіло, і душу очистити для того, щоб в ньому зміг перебувати сам Господь. А очистити його від того, що ми навіть за собою і не помічаємо. Повсякденні гріхи, і осуд, і заздрість, і про те, що ми малодушні, про те, що ми і не молимось, про те, що ми більш за все піклуємося про свою плоть, а не про душу, забуваємо про пости, як і одноденні в середу і в п'ятницю, так і про ті, які більш тривалі, і зараз уже наближається до завершення і Успенський піст. Тому потрібно про це пам'ятати, що користь для нас здобувається самими нами, тільки при бажанні. І до цього бажання себе іноді треба і заставляти. Хтось каже, як себе можна заставити молитися і ходити до храму? Відповідь досить проста. Подібно тому, як ми себе досить часто не заставляємо робити всякі дурниці. І от, коли ми робимо дурниці, ми знаходимо і час, і можливість, і кошти, і здоров'я. Тому, дорогенькі, пам'ятаємо, що під лежачий камінь вода не тече. Потрібно докладати максимум своєї сили і бажання для того, щоб самого себе вдосконалити. І не будемо марнослівними у своїх виправданнях про те, що нам достатньо мати лише Бога в самій своїй душі.
Наступне питання, про яке б хотілося поговорити, цікавить наших телеглядачів і запитують, як правильно приймати рішення в життєвих ситуаціях, коли поряд нема людини, з якою порадитись, особливо на духовну тему. Звісно, що людина, яка відвідує храм, вона від... має собі священника, духівника, з яким радиться, з яким совітується, і він допомагає їй не замість неї приймає рішення, а допомагає їй прийняти це рішення. Але бувають випадки, коли не можна звернутися до людини, або слухавку не взяла, або в тебе в самої нема можливості, або навіть є моменти, коли треба негайно прийняти рішення, тобто нема часу, щоб навіть з людиною і порадитися. І от виникає питання, як правильно вчинити? І відповідь надається нам теж в світлі заповідей Божих. Тобто, коли ми приймаємо якесь рішення, ми повинні в першу чергу для себе вияснити, чи буде воно корисним для нас, для тих людей, з якими ми приймаємо або для яких приймаємо, і чи не буде це суперечити волі і заповідям Божим. І от питання теж досить спірне, тому що дехто намагається прийняти неправильне рішення, неправильне в тому, що воно протирічить заповідям Божим, але виправдовують себе тим, що це рішення буде корисним. Тобто мотивують тим, що іноді навіть корисно щось або збрехати, або підставити, або вкрасти, але воно буде мати виправдання. Ніколи такого не буде. Тому що ми знаємо, що батько обману – це є диявол. І коли ми йому служимо, то якраз і в цих дрібницях і полягає в тому, що ми вже зрікаємося Христа, зрікаємося Бога і виконуємо не Його вже волю, а волю того, кому це вигідно, навіть через такі малі дрібниці. І гріх в даному випадку він не може бути виправданим. Тому для людини, яка приймає якісь важливі рішення і нікого поряд нема, теж є така одна маленька порада – помолитись Святому Духу. Молитву Царю Небесний знають багато людей. І от навіть коли ми розпочинаємо свій день, ми молимося цією молитвою. Кожне богослужіння, кожна священнодія є початком з цієї молитви, коли ми прикликаємо благодать Святого Духа на ті справи, які ми розпочинаємо. Так от і в важливих життєвих ситуаціях теж достатньо буває іноді помолитися і згадати заповіді Божі, швиденько проаналізувати, чи не буде це суперечити їм. І в такому випадку людина завжди прийме правильне рішення. І повинні також ми пам'ятати про те, що диявол буде спокушати для того, щоб не прийняти це правильне рішення. Спокушати через дрібниці, ще раз повторюсь, який буде говорити нам про те, що ніхто не помітить. Багато хто так робить, досить буде багато таких виправдовувань. Але віруюча людина має чітко стояти на своєму. Стояти на тому, що Розуміти, через наші дії ми будемо давати відповідь перед Богом. Відповідь і за кожне своє і діло, слово, і навіть і за думку. Тому будемо пильні в тому, щоб правильно усвідомити і завжди в своїй пам'яті тримати як індикатор вчення Христове, заповіді Божі, в тому, як правильно чинити, і хай в цьому всім допоможе Господь, щоб ми в своєму житті своїм прикладом і своїми вчинками свідчили про нашу належність до віри Христової. І на завершення нашої передачі поговоримо ще про одне питання. Люди теж записують, запитують, чи знають біси наші думки, чи знають вони волю Божу, чи сповідують вони теж віру в Бога. Ми сьогодні з вами говорили про те, що достатньо мати віру в Бога лише в душі. Так от і в продовження цієї теми ми скажемо, що і біси теж вірують в Бога. Вірують, тому що визнають, що Він є, вірують в Його силу, вірують і в Його божество, але вони не виконують Його заповіді. Тобто в продовження нашої теми ми можемо усвідомити те, що недостатньо нам лише віри в того, що Господь існує, тому що і біси вірують. І ми знаємо з життя святих отців, коли читаємо їхній життєопис, патерики святих угодників Божих, ми бачимо, що і багато святих отців були прельщені тим, що їм з'являвся і диявол в образі якогось ангела, пророкував їм майбутнє, хвалив їх, відкривав їм так звані тайни Божі, але знову ж таки це було тимчасовим. І от в пояснення того, як правильно відрізняти, чи це явлення Боже, чи це спокуса від диявола. І святі отці теж говорять про внутрішній стан, про переживання. Якщо в цьому явленні ти відчуваєш, відчуваєш спокій, тишу, відчуваєш ту благодать умиротворіння, то це є Боже. Але якщо в даному випадку ти відчуваєш певний якийсь страх, ризик, занепокоєння, тобто ти розумієш, що тут уже нема того духу, нема духу Божого. І в даному випадку це відповідь на те, як іноді треба сприймати і свої думки, помисли, які до нас приходять. Тому що і диявол теж має підступ до, до людини, і знаючи її поведінку, знаючи її слабкі місця, він намагається спокусити її через ці слабини. І людина в даному випадку, як вона себе відчуває, як вона себе веде, вже може робити певний аналіз, чи є воно Боже, чи є воно від диявола. Зрозуміло, що диявол – це є падший дух з числа тих ангелів, які були створені теж Богом. І весь період свого буття, як і видимого світу, так і невидимого, ця боротьба продовжується між ангелами, які залишилися біля Бога і які від нього відпали.
І відомо, що це поле битви – це є ми. Як казав Федір Михайлович Достоєвський, то поле битви – це є серце людини. І ми на собі його відчуваємо, як щоденно ми боремося із своїми думками, своїми гріхами, словами. І от наше все життя якраз наповнено на те, на чиїй стороні ми будемо. Тому не будемо піддаватися злим думкам, не будемо піддаватися гріху, який робить лише крепким фундамент для диявола, для того, щоб він побудував і жив у нашому серці. Будемо його викорінювати. І от зараз, наближаючись до свята Успення Пресвятої Богородиці, вшануємо її преславне Успіння, тому що саме через неї Христос прийшов на землю, який дав нам всі ті засоби боротьби з гріхом, боротьби з дияволом. І ще навіть в церковному буті це свято називається Богородичною Пасхою, тому що, як співається в, в, в тропарі Успіння Пресвятої Богородиці, що в своєму успінні вона нас не залишила. Божа Матір була похована на землі, але вона відійшла до свого Сина і перебуває біля нього, і молить, і ходатайствує за кожного з нас. Тому, завершуючи Успенський піст і вшановуючи її преславне Успення, будемо пам'ятати, щоб через свої гріхи ми не ображали її, тому що коли ми творимо гріх, ми повторно розпинаємо її Сина на хресті. Тож зичу кожному мудрості в житті, любові Божої і, саме головне, нам любові до Бога, щоб не тільки Господь нас любив, який прийшов заради нас кожного на цей світ, а щоб і ми своїми справами могли прославляти Його тут, на землі. Щиро всіх ще раз вітаю зі святом Успення Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. І також нагадую про те, що свої запитання, коментарі ви можете залишати або під цим відео, або направляти у телеграм-каналі у Viber за номером телефону, який ви бачите на нашому екрані. Тому долучайтеся і будемо разом обговорювати ті питання, які турбують кожного з нас як православних людей.